Які маловідомі зелені прапорці у стосунках ви знаєте? Готовність пробачити тебе, коли ти робиш помилку, говориш у гніві тощо, замість того, щоб тримати образу або намагатися тебе покарати. Це не означає, що вони не будуть засмучені, звісно. Готовність визнати провину і взяти на себе відповідальність, коли вони роблять помилку, говорять у гніві тощо, і працювати над власною негативною поведінкою. І з цим пов'язано серйозне ставлення до твоїх емоцій, коли тебе щось засмучує, навіть якщо з їхньої перспективи це не виглядає як велика проблема. Не втрачати самовладання, коли щось іде не за планом. Приклад. Тобі хочеться бути з людиною, яка вибухає, коли під час подорожі ламається машина і псує всім настрій, чи з тією людиною, хто спокійно викликає евакуатор і намагається зробити з цього щось хороше. Не переходити на особисті образи під час сварок. Фокусуватися більше на власних почуттях і розв'язанні проблеми, а потім миритися, замість того, щоб виплескувати список уявних вад характеру. Приклад: я почуваюся зневаженим, коли, замість ти такий зневажливий і лайка. Щира турбота про тебе і про інших, відсутність егоцентризму, відкритість до сприйняття точок зору інших людей, навіть якщо вони не згодні, розуміння того, що вони не центр всесвіту, що вони не завжди мають рацію і що завжди є чому навчитись. Коротко, емоційна зрілість. Коли тобі подобається та версія себе, якою ти стаєш поруч із цією людиною. Кожен із нас проєктує різні версії себе, незалежно від того, з ким ми спілкуємось, і якщо тобі не подобається, якою людиною ти стаєш поруч із кимось, то, ймовірно, це не будуть здорові стосунки. Твій партнер має розкривати в тобі найкраще. Здатність співіснувати в дуже комфортній тиші. Мій друг якось сказав, коли тиша не викликає крінжу, це справжня дружба. Мій тато завжди казав, що все, що потрібно для того, щоб заводити друзів, це нормально розмовляти, добре слухати і майстерно вміти тримати язик за зубами. Якщо це обов'язок, який ви обидва ненавидите, робіть його разом. Мій покійний чоловік і я обидва терпіти не могли складати білизну, але це потрібно було робити. Тож ми завжди робили це разом. Так ця рутина ставала менш обтяжливою. Мій тато робив так з нами, коли ми були дітьми. Щоразу, коли потрібно було щось поробити по дому чи поїхати у справах, він просив мене або брата скласти йому компанію та поговорити з ним. Він казав, що так це менше схоже на нудну і дратівливу рутину і більше на щасливий час, проведений разом із дітьми. Це завжди було весело, він справді любив проводити з нами час і жартувати. Ми ніколи не були надто близькі, бо він був досить суворий, але я завжди цінував ці моменти як якісний спільний час.
Це доволі заплутана історія. Я зустрічалася з хлопцем, і мені довелося поїхати його машиною, щоб забрати його з певної ситуації. І я розбила його машину через технічну несправність. Тоді позвонила мамі, щоб вона приїхала і забрала мене, щоб ми могли разом поїхати за ним. Врятувала його, потім довелося сказати йому, що я розбила його машину. Його перше питання – ти в порядку? Моя мама почула це і сказала – цього треба берегти. Я вже розповідала цю історію, але через тиждень або два після початку стосунків з моїм хлопцем я їхала на роботу і на трасі у мене відпало колесо. Я зупинилася на узбіччі, зателефонувала начальнику і викликала евакуатор, а потім написала новому коханому просто заради підтримки. Він запитав, де саме я на трасі, і сказав, що вже їде, не вагаючись. Коли він приїхав, перебіг через жваву дорогу і міцно мене обійняв. Я відчула таку любов і безпеку, що подумала, ого, можливо, це він? І що зараз? Пройшло вже чотири роки, і ми дуже закохані. Незалежно від того, як сильно ви злі на один одного, ви все одно зробите щось, щоб допомогти. Я можу бути шалено злий, але все одно приготую дружині її улюблену вечерю, навіть якщо сам не хочу їсти. Незалежно від того, як сильно ми сваримось, зазвичай це триває недовго, ми ніколи не станемо саботувати один одного чи намагатися наставити урок. Часто все закінчується тим, що обидва вибачаються. Сварки і гнів – це частина стосунків, від якої не втекти. Але саме те, як ви з цим справляєтесь, і визначає різницю між здоровими стосунками і поганими. Постскриптум. Дякую за нагороди. Ніколи не шкодить сказати комусь «я тебе люблю». Сміюсь в душі від уяви, як я сердито готую вечерю. Використав мою бритву без дозволу. Хм, кажеш, я стаю своїм батьком? Ще побачиш. Тепер, де я поклав той чортів базилік? Зараз зроблю тобі найкращі спагеті в твоєму житті. Побачимо, хто тут неадекватний. Прийшов додому після дванадцятигодинної зміни, а на столі повна вечеря з моїм улюбленим десертом. Ніколи раніше дівчина просто так не готувала мені повноцінну вечерю, щоб я прийшов і міг насолодитися. Вміє пробачати помилки. На початку наших стосунків я випадково наїхала задньою частиною свого авто на машину мого нареченого, коли я виїжджала з подвір'я. Звичайно, я пошкодила його машину. Я одразу почала панікувати і плакати, а він просто спокійно вийшов зі своєї машини, підійшов до моєї і запитав, чи все зі мною гаразд. Він допоміг мені заспокоїтися і сказав, що це нормально, це просто випадковість. Він ніколи не змушував мене почуватися винною, навіть назвав це нашим маленьким пошкодженням перед моїми друзями, щоб зменшити мій сором. Ми досі сміємося з цього випадку. До речі, його тато, який працює з машинами, безкоштовно відремонтував його машину. Постскриптум. Він не міг знати, що тато зможе чи захоче це зробити. Його батько не механік, але знає механіка. Тато згадав про ремонт машини лише через кілька місяців.
Коли ви в дорозі і ваш партнер годує вас картоплею фрі та допомагає пити вашу газовану воду чи щось подібне. Думаю, це дуже гарний і простий жест турботи. Мені здається, що багато конкретних прикладів у підсумку зводяться до двох речей – емпатії та емоційної зрілості. Мій колишній часто дражнив мене навіть при своїй родині. Він говорив щось на кшталт «О, вона тричі переодягалася, бо думала, що ви її засудите», або «Вона зовсім не хотіла приходити, але я її переконав». Він сміявся і жартував, але в цих словах була правда. Коли я їхала знайомитися з родиною мого нинішнього хлопця, я дуже нервувалась. У машині я сказала: «Будь ласка, не кажи їм, що я нервуюся, це так соромно». Він подивився на мене здивовано і відповів: «Я на твоєму боці, навіщо мені їм це розповідати?» І це було, ніби лампочка запалилася. Люблю цього хлопця. Щира підтримка твоїх життєвих цілей, навіть якщо це означає, що вам доведеться деякий час жити на відстані, мати різні робочі графіки або це якимось чином ускладнить ваші стосунки. Якщо вони люблять тебе і хочуть, щоб ти був щасливим, вони щиро цікавитимуться тим, чого ти прагнеш, і намагатимуться підтримати тебе будь-якими можливими способами. Вони не стануть стримувати тебе ніяким чином. Це те, з чим ми з моїм партнером нещодавно стикнулися. Він щойно закінчив навчання і шукає роботу. Хоч я і хочу, щоб він залишився ближче, щоб нам не довелося довго жити на відстані, я їду додому на літо, але якщо він отримає роботу на іншому кінці країни, я його не зупиню, і доки я тут, допоможу йому з пакуванням. Розповідати про дрібні подробиці свого дня. У цьому є щось справді цінне, і це допомагає відчути гармонію та близькість із іншою людиною. Коли твій партнер серйозно сприймає твою критику і не намагається одразу ж повернути її тобі у відповідь. Якщо це працює в обидві сторони, у вас великі шанси зберегти стосунки надовго. Я думаю, важко усвідомити, що це може бути момент, коли ти або відразу ж помиляєшся, або це те, до чого можна прийти. Моя дружина дуже погано реагує на критику, не тому, що вона не може витримати вказівки на свої недоліки, а тому, що вона відчуває, ніби коли я критикую її вчинки, я кажу їй, що вона ніщо, і через день-два скажу їй виїжджати. Це прямий наслідок її виховання, і найважливіше, що вона розуміє цю проблему такою, якою вона є, і ми про це говоримо. Це зробило наші стосунки набагато кращими. Здатність емоційно з'єднуватися навіть після сварки. Абсолютно. На початку наших стосунків, коли ми сварилися, мій партнер намагався взяти мене за руку, погладити по руці або обійняти під час розмови. Коли я роздратована, мені потрібен простір, щоб подумати, фізичний простір, тому я завжди відштовхувала його.
Ми доходили до моменту, коли він просто замовкав або виходив з квартири, і я не могла зрозуміти чому. Я думала, що йому просто байдуже розбиратися з проблемами зі мною. Зрештою, я дізналася, що фізичний дотик – це велика частина його мови любові, і саме це йому потрібно під час і після сварок, щоб відчути емоційний зв'язок зі мною. Відтоді, коли хтось із нас засмучується, ми тримаємося за руки і обговорюємо все. Це дивна на перший погляд дрібниця, але вона дуже сильно змінила наші стосунки. Чесність. Щирий інтерес до хобі одне одного. Не обов'язково займатися тим самим, але принаймні підтримувати. Сильна комунікація. Відчуття, що ти проводиш час із найкращим другом, але з бажанням більше, ніж просто дружба. Здатність мати здорові конфлікти без страху, що вони призведуть до кінця стосунків. Це зелений сигнал і велике полегшення. Природно мати розбіжності і відкрито про них говорити, не боячись, що хтось скористається ядерним варіантом. Постскриптум. Те, що він підсолював мою каву і приносив її в ліжко, теж маленький зелений сигнал. Пост-постскриптум. Під підсолював маю на увазі додавав вершки і цукор. Дякую за нагороди та золото, друзі з Реддіт. Коли тобі ніколи не доводиться сумніватися, де вони, і ти відчуваєш це відчуття безпеки. Несексуальні компліменти. Не впевнений, чи це рахується, бо ми не у стосунках, але минулої осені під час семестру моя подруга запросила мене допомогти з чимось. Я давно її не бачив, і під час розмови вона сказала: «У тебе нові окуляри?» Я відповів: «Так». Вона: «Вони тобі дуже личать». Чесно кажучи, це справді підняло мені настрій. Компліменти мають велике значення. Твій партнер робить для тебе речі, не питаючи, і пам'ятає дрібні деталі. Наприклад, мені подобається їсти фрукти виделкою, меншою за звичайну столову виделку. Я навіть гуглила це, бо в нашій родині їх називають маленькі виделки. Так ось, мій партнер пам'ятає це і бере мені саме таку виделку, коли ми накладаємо їжу. Ще одна хороша риса – це коли він змушує тебе відчувати себе цінною. Постскриптум, можливо, це виделка для торта або для салату. О, в мене так само. Мій наречений завжди бере мені маленькі виделки, або, як я їх люблю називати, нормальні виделки. Він же віддає перевагу монстр-виделкам. В будь-якому разі це така проста, зовсім проста дрібниця, яка показує, що він слухає і йому не байдуже. Цієї суботи одружуємося з цією чудовою людиною. Сміх. І ще. Я з моїм партнером уже сорок років саме цього місяця, і я досі посміхаюся, коли бачу його через кімнату. Він досі змушує мене сміятися, і моє серце наповнюється радістю, коли я думаю про нього.
Слухати тебе і пам'ятати те, що ти казала. Коли ми з моїм хлопцем тільки почали зустрічатися, він іноді згадував речі, які я раніше говорила, наприклад, мої улюблені страви, цукерки тощо. Це дуже мене тішило, і я розуміла, що йому справді не байдуже. Я дуже погано пам'ятаю про такі дрібниці, тож почала записувати їх у телефоні про друзів і партнерів. Це допомагає бути набагато уважнішим і дбайливішим. Наприклад, одна моя подруга колись сказала, що її улюблені десерти – канолі і торт. Тож на її день народження я зробила їй торт у вигляді канолі. Вона була дуже зворушена і навіть не пам'ятала, що говорила про це, тож це виглядало дуже проникливо й уважно. Я п'ю багато води, і іноді мій хлопець затримується допізна, а я засинаю. Перед тим, як піти, він завжди переконується, що на моєму нічному столику стоїть повний стакан води на випадок, якщо я прокинуся з відчуттям спраги. Це завжди ті маленькі деталі. Постскриптум, я п'ю достатньо води, дякую за турботу. А вам, друзі, дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам було цікаво і корисно послухати. І як завжди, якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть, які ви знаєте зелені прапорці у стосунках. До зустрічі у наступних відео.